До вашої уваги шостий гольф 2009 року, 1.4 бензин. Заїхала машина у 2021 році з Німеччини. Один власник в Україні. В Німеччині вона була 2010 роком. Простий 1.4 двигун на 80 кінських сил, без ланцюгів, без турбіни, без фазорегуляторів. Доволі економна машина, повністю в рідній фарбі. Є по пофарбуванню деякі недоліки. На капоті трасовий режим. Бачимо покоцки. Але машина не фарбована, вся в рідній фарбі. Гарні диски з Е-гольфа. По салону також гарний стан. Пластик не протертий, руль вже перешитий. П'ятиступочка, кондиціонер. Задній ряд також в доволі пристойному стані. Карти можете побачити. Задній ряд сидінь. Авто повністю обслужено, свіжа заміна мастил та приводу ГРМ. 209 тисяч пробігу. Робить тихо. По ходовці також питань немає. Цю машину сідаєш та їдеш. Кому цікаво, звертайтесь на комісійний майданчик.